Так, шановні депутати, прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих захисників та захисниць України. Дякую. Державний гімн України.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу сідати.
Розпочинаємо роботу шістдесят першої позачергової сесії Повчанської сільської ради. До Повчанської сільської ради обрано двадцять два депутати. Згідно листа реєстрації ми можемо розпочинати наше засідання. З порядком денним, шановні депутати, ви ознайомилися. І розпочинаємо з нашим, нашого традиційного питання обрання секретаря засідання сесії сільської ради. Які пропозиції є?
Неля Юрівна.
Інших пропозицій немає. Голосуємо. Отже, хто за те, щоб секретарем шістдесят першої сесії сільської ради обрати Павлюк Нелю Юрівну, прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую, шановні депутати. Неля Юрівна, в черговий раз вітаю. Сьогодні розглядаємо з вами на порядку денному питання щодо внесення змін до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До слова запрошується начальник фінансового відділу Галина Козак.
На, е, пропонуємо наступні зміни до бюджету. Збільшити доходи загального фонду бюджету сільської територіальної громади на суму сто сорок тисяч гривень за рахунок власних та закріплених доходів за підсумками виконання бюджету за одинадцять місяців. Е, Сума сто сорок гривень, сто сорок тисяч гривень. Е, Бюджет, нагадаю, був виконаний на сто вісімнадцять цілих шістдесят три відсотки, відсотків, сто вісімнадцять цілих шістдесят три десятих тисячних відсотка, сотих відсотка. Збільшити доходи спеціального фонду місцевого бюджету на суму дев'яносто дві тисячі гривень, в тому числі за рахунок збільшення коштів, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду, ну, в сумі дев'яносто дві гривні. <clears throat> Збільшити видатки загального фонду місцевого бюджету на сорок вісім тисяч гривень за рахунок власних та закріплених доходів за підсумками виконання одинадцяти місяців. І спрямувати дані кошти на е, організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, е, сільської ради в сумі сорок тисяч гривень на придбання інвентора та акумуляторної батареї. Всі бачите, що зараз світлом, і в нас тільки є інвентор, але працює один кабінет. Всі остальні чотири години темно і І також я зачитувала лист, від, надійшов лист від Привільненської сільської ради, комунальне некомерційне підприємство Дубенський центр первинної медико-санітарної допомоги просить виділити кошти для відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів, а саме опоїдних анальгетиків для знеболення хворих нашої громади в сумі вісім тисяч гривень. І надати іншу субвенцію, згідно цього листа пропонуємо надати іншу субвенцію бюджету Привільненської сільської територіальної громади двадцять шість двадцять в сумі вісім тисяч гривень на ці опоїдні анальгетики. <clears throat> Збільшити видатки спеціального фонду на суму дев'яносто дві тисячі гривень і спрямувати на закупівлю для придбання ноутбуків для, скажу так, закладів, простіше, закладів загальної середньої освіти і для один ноутбук для апарату сільської ради в сумі двадцять три тисячі. Так, орієнтовно плануємо по такій вартості закупити ноутбуки. Також здійснити перерозподіл видаткової частини бюджету в межах кошторисних призначень, а саме зменшити фінансування на функцію забезпечення діяльності палаців і будинків культури, центрів дозвілля та інших клубних закладів в сумі двадцять п'ять тисяч гривень. Це заробітна плата і нарахування, двадцять тисяч заробітна плата і п'ять тисяч нарахування на заробітну плату, та збільшити фінансування на ка пе ка нуль одинадцять десять десять, це надання дошкільної освіти в сумі теж двадцять п'ять тисяч гривень, на заробітну плату і нарахування двадцять тисяч і п'ять тисяч нарахування на заробітну плату для працівників зе де о «Капітошка». Там, бачимо, розрахували в зв'язку і не вистачає коштів, даної суми не вистачає. Також Дубенський центр пе ем ес де звернувся до нас з листом, десь він має його тут надійти, той лист, про внести, внести зміни в рішення сесії номер тисяч, рішення номер тисяча три від двадцятого грудня двадцять четвертого року. І просять вони економію коштів по електроенергії, матеріалах та послугах в сумі орієнтовно сорок п'ять тисяч гривень спрямувати на виплату заробітної плати з нарахуваннями для працівників амбулаторії та фельдшерсько-акушерських пунктів нашої громади. Ось такі зміни. Якщо якісь питання, хто що не це, питайте, не, не бійтесь.
Якщо запитань немає, можемо голосувати, так? Отже, хто за озвучені, хто за озвучені зміни до місцевого бюджету Повчанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ні в кого нема нічого.
Прошу голосувати. За. Проти? Утримались? Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. Так.
На порядку денному у нас є таке питання про встановлення надбавки за вислугу років сільському голові. Керуючись статтею двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею двадцять два Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, відповідно до абзацу два пункту шість, абзацу один, пункту чотири, пункту три Постанови Кабінету Міністрів України від дев'ятого березня дві тисячі шостого року двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівникам апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів зі змінами та доповненнями та положення про порядок і умови виплати <clears throat> щомісячної надбавки за вислугу років працівникам органів виконавчої влади та інших державних органів, затверджених постановою Кабінету Міністрів від двадцятого грудня дев'яносто третього року номер тисяча сорок дев'ять <clears throat> та інших держав <clears throat> зі змінами <clears throat> відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від другого лютого двадцять другого року номер сімдесят дев'ять про внесення змін до деяких постанов Кабінету Міністрів України з питань оплати праці щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі, враховуючи стаж служби в органах місцевого самоврядування десять років, сільська рада вирішила встановити <clears throat> сільському голові Повчанської сільської ради Іванюк Інні Миколаївні надбавку за вислугу років до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг в розмірі двадцять відсотків. Стаж служби в органах місцевого самоврядування, що дає право на встановлення зазначеної надбавки, становить понад десять років. Головному бухгалтеру Повчанської сільської ради провести перерахунок заробітної плати з дня набрання права на підвищення до посадового окладу з одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Мовчать.
Утрималися?
Всі мовчать.
Думаю. Я, я так розумію, двадцять відсотків надбавки. А як, якому обсязі?
Докладно.
Від заробітної плати.
І посадової функції.
А в даний час, товариші, я так розумію, стан, військовий стан після завершення військових дій, от тоді можна розглядати оце питання.
Ви розумієте, вона вам зачитала всі нормативні документи, згідно яких ми не мусимо.
Я все, я все розумію, но е, військовий стан.
Так, вони в цих нормативних документах і враховано, то не ваша зі мною задумка, чи ми хочемо, чи ми не хочемо це зробити.
Тут згадується військовий стан. Ну, то згідно стажу.
Згідно, тут прийде ревізор і він не буде питати мене чи, чи, чи бухгалтера, чого ви не нарахували. Згідно цих нормативних документів ми зобов'язані.
Нараховую.
Зобов'язані. Тут не, не, не моя і не ваша. Це, це не премії.
Якщо зобов'язаний, то для чого ставити його на сесію?
Завжди. Бо, дивіться, як приходить через черговий ранг, голова всім нам, працівникам, пише розпорядження. Розпорядження. А для голови голова не може сам собі написати розпорядження. Його приймається рішенням сесії.
Тому озвучується на, на сесії.
І озвучується, доводиться вас так якби до відома. Тут є, тут не, не, не мої принципи.
Шановні депутати, я з великою повагою ставлюся до вашої думки. Повірте, я давно навчилася жити на ті гроші, які мені платять тут на роботі. І я прийшла з освітянської зарплати, яка була в два рази більша тоді, ніж в дві тисячі п'ятнадцятому році моя зарплата сільського голови. І якщо ви думаєте, що я тут на роботі тримаюся за те, що мені там будуть платити двадцять відсотків доплати чи десять відсотків зарплати, ну, це я поважаю вашу думку, я знаю, як сьогодні розглядається будь-яке питання, яке стосується оплати праці чиновників. Є два моменти, знаєте, я не дивлюся там на свою оплату праці, слава Богу, в мене є чоловік, який багато в чому підтримує і допомагає мені бути на роботі і працювати на роботі. В нас особливо це стосується сільської місцевості, всі мають працювати за гроші, крім тих, хто працює там, наприклад, в школі чи в сільській раді.
В сільській раді.
От вони мають там, ну, вони мають на роботу ходити безкоштовно.
За ідеєю.
Щоб ви розуміли, я маю сьогодні приклад Козинська громада, там голова шукає вже четвертий чи п'ятий місяць фінансиста, і от в неї заробітна плата там чистими на руками виходить, може якісь там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. <clears throat> Так, а на новій, так, а на новій пошті в нього в Козині працівник, який сортує посилки, отримує двадцять тисяч.
чотирнадцять сімсот. сімсот там двадцять чи тридцять шість.
Як ви думаєте, куди піде людина працювати? Фінансовий відділ.
Працювати.
<clears throat> Так, е, де е, треба мати відповідну освіту, відповідний багаж досвіду, вчитися постійно, бо щороку міняється законодавство.
Постійно, постійно, постійно.
І не дивитися, чи тобі двадцять, чи тобі п'ятдесят. Ти як студентка сідаєш і вчишся, бо ти мусиш працювати в ногу з часом.
Мені
<clears throat> І все пізнається в, в порівнянні, розумієте? І те, що ми їх ще тут, на тій зарплаті, яку вони отримують, тримаємо. <clears throat> Ви думаєте, вони не могли б поїхати в Польщу і зробити ту свою зарплату за шість місяців? Вони ліниві, в них руки ростуть не з тої сторони.
Ну, вони вже сьогодні нічого не стримує. Вони сьогодні нічого не стримують.
Тому е, для мене особисто є два моменти. Кожна людина має отримувати заробітну плату відповідно до тих е, розумових здібностей і затрат, і до, ти, до тих е, зусиль, які вона докладає. Вашу думку я слухаю і поважаю. Якщо ви вважаєте за потрібне відкласти там цю надбавку на якийсь там період часу, значить, для моїх, Ярославівна, для моїх фінансистів є просто ваше рішення, що ми його відтерміновуємо.
Ні, не можу. Не можу.
Це абсолютно не проблема. Я не хочу, щоб ми з вами десь на якійсь сесії, чи, наприклад, на бюджеті, на бюджетній сесії зробили шоу із заробітної плати сільського голови. Я завжди згадую нашого Анатолія Йосиповича, який воює зараз. Коли якась, я ж не пам'ятаю, яка це в нас була сесія, і піднімалося питання про оплату праці. Він просто підійшов, мене спитав, скільки ти отримуєш на руки, і каже, знаєш що, з всією повагою я би за, я би тут за ті гроші ніколи в житті не працював. <clears throat> Тому е, я жодного разу за свою роботу не просила у вас відрядження. Хочете, я порахую вам, скільки разів я маю бути в Дубно, в Рівному, в Львові, в Києві. В відрядних не платять жодного разу. Значить, я маю розраховувати на якийсь фінансовий ресурс. Добре, якщо я це беру з своєї заробітної плати, а не йду і не прошу в своєї сім'ї. Ну, це вже, мабуть, було б геть некоректно. Друге, коли мова йде про якусь благодійну допомогу, я не можу залазити в кишені своїх працівників. Я маю мати власний якийсь фінансовий ресурс. І слава Богу, що моя сім'я ніколи не знає, яку зарплату мені нараховує бухгалтерія, а яку я реально приношу додому. Тому кажу, хлопці і дівчата, з всією повагою, ніякої вистави на рахунок моєї заробітної плати у вас нікого не буде, не, не вийде.
Є у вас якісь питання, є якась сума, озвучуєте її на бюджетній комісії, розказуєте, що і як. Я готова працювати за ту заробітну плату, яку мені платить громада. Якщо мене не буде влаштовувати моя заробітна плата, я напишу заяву на звільнення і, е, шановні члени депутатського корпусу, ви маєте можливість обрати зі свого складу секретаря, покласти на нього обов'язки голови і працювати далі без мене. Ще запитання є? Дякую.
Щось у нас до сьогоднішнього дня ні один працівник не прийшов з тих, що ми сказали, оголосили конкурс.
Тоді прошу голосувати. Хто за озвучене рішення? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Так. Марія Юріївна, наступне.
Так. На порядку денному є питання про надання дозволу на списання основних засобів по Повчанській сільській раді. У нас е, потрібно списати засоби з садочка, з школи, інвентар і з будинку культури. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні на виконання положення <clears throat> Бюджетного кодексу України, закону України про бухгалтерський облік, фінансову звітність в Україні з метою раціонального використання майна за погодженням з постійною комісією з питань бюджету, фінансів, тендерної політики та планування соціально- соціально-економічного розвитку Повчанська сільська рада вирішила надати дозвіл на списання основних засобів, які знаходяться на балансі Повчанської сільської ради, які е, у зв'язку з моральним та фізичним зносом є непридатні для подальшого використання, на загальну суму сім тисяч чотириста дев'яносто шість гривень тридцять шість копійок, згідно е, додатків один, два, три, чотири. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, тендерної політики та планування соціально-економічного розвитку.
Є запитання? Нема.
Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Проти? Немає. Рішення прийнято.
Так, регламент роботи нашої сьогоднішньої сесії вичерпаний. Можливо, є якісь питання, які би депутати хотіли озвучити з голосу. Так. Якщо немає, то порядок денний шістдесят першої позачергової сесії Повчанської сільської ради вичерпано. Державний гімн України.
Так, всім дякую за роботу. Якщо є питання, обговорюємо.